Велетень пішов у наступ. Він легко відкинув бика, а потім зайшов збоку, протаранив копитного звіра і зніс його на землю. Бик у шоці, він занадто пізно зрозумів, що зв'язався не з тим суперником. Навіть без рога розлючений носоріг небезпечний, адже майже вп'ятеро масивніший за супротивника. Велетень мало не затоптав нахабного бика просто на очах у стада. Тепер ці рогаті звірі зрозуміли, що їм доведеться обрати інший маршрут. А ми покажемо тобі ще більш вражаючі випадки, коли тварини помилилися з вибором супротивника і дорого за це платили. Два могутніх леви доїдали залишки рясного обіду. До них підійшла левиця, яка демонстративно розляглася неподалік, наче натякаючи на те, що просто прийшла відпочити і зовсім не збирається претендувати на м'ясо. Усі три хижаки є членами одного прайду, тому вони лояльні один до одного. Але раптом дружба братів дала тріщину. Молодший і менший лев починає огризатися на більш масивного лідера. Ватажок вирішив провчити суперника і прогнав його від м'яса. Менш великий самець не хоче отримати по морді, тому тікає, захоплюючи за собою більшого самця. І в цей момент левиця нахабно стягнула їхню здобич. Поки леви змагалися за лідерство, хитра і моторна самка залишила їх без обіду. Вони просто не знали, з ким мають справу. Підступна левиця навряд чи отримає прочухана за цю витівку, адже є важливою частиною команди мисливців. А її хитрість у поєднанні зі спритністю заслужили на твій лайк, правда? Є кілька порід собак, яких поколінням і протягом сотень або навіть тисяч років розвитку виводили для захисту від найнебезпечніших і найсильніших диких хижаків. Зазвичай це охоронні та пастуші собаки. Про багатьох кажуть, що вони здатні впоратися з вовком сам на сам. Гарна реклама, але в цьому випадку собаки явно самі занадто повірили у власний піар. Звісно, вони проявили хоробрість, коли стали на захист подвір'я господаря, щойно там з'явився вовк. Але їм варто було поводитися обережніше. Величезний сірий хижак не збирається гратися в ігри чи прикидатися лояльним до далеких родичів. Вовк тільки один, а собак троє. Кожен із них приблизно дорівнює за габаритами та вагою дикому мисливцеві. Здається, що бійка нерівна, і це справді так. Перевага вовка занадто велика. Коли собаки намагаються оточити противника, то поступово стискають кільце. Один із псів перетинає невидиму межу і провокує атаку. Розлючений вовк кидається на ворога, миттєво пригнічує його опір і впивається страшними щелепами в загривок. Пес намагається дати відсіч і чинити опір, але могутній вовк смикає головою раз, другий і ламає хребет нахабному псу.
Решта в шоці втупилися на це. Вони в розгубленості, бо не очікували, що противник однієї з ними вагової категорії виявиться настільки сильнішим. Все ж вовків не варто недооцінювати. Навіть якщо за висотою в холці і чистою м'язовою масою пес перевершує вовка, дикий звір має досвід і лють. А ще неймовірно потужні щелепи. Може, сила укусу вовка не так вражає, як у величезного нільського крокодила чи ягуара, але вовк здатен вчепитися в тіло ворога і почати смикати головою, вкладаючи в кожен рух всю вагу тіла і силу кінцівок. Такий крутий і ефективний прийом робить проникаюче поранення від укусу страшною рваною раною. Але головне, що таким чином досвідчений вовк вміє ламати кістки противника. У поєднанні з розумом і навичками з пошуку слабких і вразливих точок на тілі опонента це перетворює вовка на страшного супротивника. Собаки, що залишилися в живих, більше ніколи не будуть його недооцінювати. Носороги думали, що легко можуть розправитися з шаблерогою антилопою завдяки своїй перевазі в габаритах. Носоріг при вазі близько трьох тонн більш ніж у двадцять разів важчий за суперника. Все одне, що вантажна фура і міні-автомобіль стикаються один з одним. Результат такої аварії був би очевидний, чи не так, але у світі природи свої правила. Майстерність і агресія іноді можуть компенсувати навіть таку колосальну різницю в габаритах. Носороги можуть бути неймовірно ефективними бійцями, але їхній супротивник з довгими загнутими рогами несподівано виявляється занадто крутим бійцем. Особливо вражає тактика антилопи та її залізобетонна впевненість у собі. Поодинці копитна протистоятиме одразу двом величезним носорогам. При цьому копитна розумно зосереджується лише на одному супротивнику. Навіть один тритонний носоріг зміг би легко розтоптати нахабного рогатого. Велетень легко відбиває всі атаки антилопи, відкидає її від себе, немов ганчірку, але жоден нищівний удар не може зупинити натиск і остудити запал рогатого бійця. Антилопа падає, потім миттєво підхоплюється на ноги і обходить менш маневрених суперників збоку, щоб завдати чергового удару. Зверни увагу на положення її тіла. Антилопа отримує відсіч носорога і відлітає вбік, але падає не на спину чи бік, а на коліна передніх ніг. Це боляче, але дає змогу зберегти стійкість, а також дає можливість одразу піднятися для нової атаки. А вона таким чином різко знижує центр тяжіння, тому відлітає не так далеко і примудряється не впасти на спину і не зробити сальто навіть після сильного удару ворога. Звісно, коліна болітимуть. Але ти пам'ятаєш, що про супергеройське приземлення говорив старий Дедпул?
І це не єдиний випадок, коли велетень відступає в бою проти антилопи. Ось набагато більша, але менш швидка і не так добре озброєна копитна тварина, яка відтісняє носорога просто на очах у його родичів. Величезні звірі починають заважати один одному, що тільки сильніше пригнічує їхній бойовий настрій. Антилопа користується цим і продовжує наносити удари. У неї немає шансів на перемогу. Ні збити носорогів на землю, ні завдати їм серйозних поранень не вийде. Але антилопі це й не потрібно, адже вона не хижак. Просто так копитна відтісняє конкурентів за рослинну їжу подалі з цієї ділянки території. І носороги відступають. Якби хоча б один із них не відбивав удари антилопи, а побіг на неї напролом, то зім'яв би супротивника, наче картонного, пробігся б згори і втоптав би в багнюку. Але носороги цього не роблять. Як думаєш, чому? Вони піддаються і розважаються, чи справді перебувають у шоці від такої люті копитного? Відповідай у коментарях. Але в будь-якому разі сміливість антилопи викликає повагу. Могутній леопард загнав молодшого і менш масивного супротивника на саму верхівку дерева. Саме в кронах ці хижаки звикли рятуватися від найнебезпечніших загроз. Але цього разу обидва вороги відмінно лазять, тому молодий леопард у біді. Його суперник просто на дереві вирішив влаштувати бійку і напав на родича, який вже відступив і примостився на тонкій гілці. Ймовірно, великий леопард хотів скинути суперника вниз, а потім навалитися на нього і добити, але агресор не знав, з ким має справу. Менш великий леопард виявився дуже крутим бійцем і розумним тактиком. Він розумів, чим йому загрожує продовження відступу. Леопарди відрізняються дивовижною спритністю, рухливістю, швидкістю рефлексів і рівнем контролю власного тіла. Але крім того, вони так здорово лазять по деревах тому, що навчилися миттєво визначати, яка гілка і до якого моменту може витримати їхню вагу. Тож леопард розвернувся до супротивника мордою і зупинився на останній межі. Ще крок назад, і гілка обламалася би. Тому запеклий леопард дає вражаючу відсіч своєму більшому противнику, не роблячи цього фатального кроку. Леопард розуміє, що атакувати його зверху не вийде, тому він зустрів супротивника блискавичними і болісними ударами пазуристих лап. Більший леопард розгубився від такої відсічі. Він отримав по морді і насилу зберіг очі. Якби він спробував просто протаранити противника, вони впали б обидва. У підсумку великий агресор був змушений залишити свого опонента в спокої.
Цей леопард виглядає якимось ображеним, чи не так? А все тому, що щойно чесно здобутий ним обід відняли гієни. Тільки подивися, як плямиста пантера з болем спостерігає за супротивниками, які вже ділять її здобич. Леопард є великим хижаком, але все ж таки недостатньо. Один на один він би впорався з гієною. Але тут проти однієї кішки одразу три нахабні грабіжники, кожна приблизно такої ж ваги, як і пантера. Поступаючись леопарду в спритності, гієна володіє нищівно сильним укусом. Хижому коту пощастило втекти, інакше він би став закускою до цього копитного. Ось тільки гієни не знали, з ким мають справу. Вони відбили здобич у леопарда в густих заростях лісистої території. Тут чагарники та низькі дерева разом із дуже густою травою обмежують видимість. Тільки це дозволило гієнам підкрастися до леопарда. Але ця особливість місцевості також приховує іншого хижака. За сценою пограбування стежить могутній лев. Ці кішки рідко заходять у густі ліси, але зрідка полюють тут, адже рослини добре маскують велику гриву. Лев налетів на гієн так швидко, що камера навіть не встежила за його кидком. Щойно пролунав могутній рик, і ось вже одна з гієн у лапах ворога. Лев обрушив на противника свою величезну силу. Дивно, але йому взагалі немає діла до копитного, яке гієни вкрали в леопарда. Леву довелося не грабувати хижаків, а розправитися зі старими ворогами. Куди ж поділися інші дві гієни? Вони так сміливо підтримували одна одну в бою проти леопарда, який перебуває з ними в одній ваговій категорії. А що тепер? Тепер вони просто кинули свого родича. Гієна намагається вирватися з хватки лева, але це безнадійно. Могутній хижак притискає противника до землі, душить, а потім ламає шию ворогу. Об'єктив був спрямований саме на цей поєдинок, тому ми не знаємо, що робив леопард. Але якщо йому вистачило хоробрості, він цілком міг забрати назад свою здобич у двох наляканих гієн, що залишилися. А на чиєму боці твої симпатії в цьому конфлікті відразу трьох видів хижаків? Відповідай у коментарях. У скунсів репутація смердючок, які у відповідь на будь-яку загрозу відразу використовують свою знамениту зброю. Багато хто думає, що потривожений звір у першу ж секунду повертається до ворога хвостом і направляє на ворога струмінь смердючої речовини. Це не так. Насправді скунси використовують свій смердючий козир тільки в найкритичнішому випадку. І в бійці зі звичайними супротивниками вони застосовуватимуть насамперед ікла та кігті. Камера нічного спостереження зафіксувала такий бій. Причому на скунса вирішив напасти койот, який приблизно вчетверо масивніший і більший за супротивника. Здавалося б, ось зараз скунс точно злякається, обіллє ворога смердючою рідиною і втече.
Але койот не знав, з ким має справу. Замість захисної тактики і втечі, чорно-білий боєць рішуче наступає на розгубленого койота. Більший хижак був готовий накинутися на ворога і зламати йому шию до того, як скунс використав би свою зброю. Але ось зіткнутися з таким натиском він був не готовий. Подивися, як скунс відтісняє супротивника, постійно намагається вчепитися йому в чутливий ніс і відганяє від себе. А тут ще зовсім юний скунс дав відсіч одразу двом великим собакам. Пси в шоці від такого опору. Поки що противник не пускає в хід головну зброю і відганяє від себе обох ворогів блискавичними укусами. Кожен із псів міг би легко і швидко перекусити скунсу хребет, підняти над землею і добити за кілька секунд. Але моторний маленький боєць постійно наступає і так швидко змінює ціль для атаки, що собаки просто не встигають скористатися своєю повною перевагою в габаритах, силі та кількості. Скунс відтісняє собак і постійно цілиться їм у ніс. Це чутлива і болюча для удару зона, про що маленький воїн чудово знає. Зверни увагу, що агресивна тактика є, по суті, єдиним способом малюка вижити. Якби він сповільнився, спробував сховатися або послабив натиск, то собаки скористалися б цим і добили його за пару секунд. Тому відчайдушна хоробрість у цьому випадку є необхідністю. Собаки просто не знали, з ким мають справу. Крім гострих маленьких зубів у скунса є ще одна зброя, якою він майстерно користується в цьому бою – це хвіст. Несподівано, правда? Ось і вороги не чекають підступу, коли кидаються на ціль, але завжди на них чекає промах. Скунс використовує хвіст як ефективний відволікаючий інструмент. Завдяки вмінню тримати хвіст вертикально, габаритам і пухнастому волосяному покрову цієї частини тіла, скунс збиває з пантелику ворога і змушує відволікатися, кидатися на хвіст, який не є справжньою метою. У пізньому середньовіччі дуелянти на рапірах часто аналогічним способом використовували плащі. Як думаєш, може, вони теж надихалися тваринами, коли створювали свої бойові мистецтва? Левиця погналася за буйволами, стадо яких вона злякала раптовою атакою. Раптом один із биків несподівано зупинився і розвернувся мордою до хижачки. Мабуть, буйвол вирішив, що немає сенсу тікати від супротивника, який у чотири рази легший. Тим паче, що левиця одна, тоді як зазвичай на одного бика полює ціла група хижих кішок. Що ж, він явно недооцінив противника. Левиця не розгубилася і не позадкувала від такого хороброго супротивника.
Вона тільки й чекала, коли вдасться запустити свої кігті у ворога. Досвідчена і люта кішка, яка вже багато років ловить дичину, володіє блискавичними рефлексами. Вона ухилилася від кидка буйвола, змогла пропустити його повз себе, наздогнала і накинулася на його спину. Здається, що копитному плювати на вагу всього лише однієї хижої кішки на своєму могутньому тілі. Але це не так. Левиця впивається в супротивника лапами і хапає його іклами. Але це не кінець поєдинку. Буйвол виявляється не тільки могутнім, а й гнучким. Він починає кружляти і левицю за інерцією зносить зі спини на бік травоїдного. Потім бик миттєво завдає бокового удару головою, встромляючи гострий ріг у плоть левиці. Але її шкура витримує, хоча біль кішки можна тільки уявити. Бик скидає левицю на землю, але вона відчайдушно чіпляється за його голову, ніби в обіймах. Це її і рятує, інакше бик би просто розтоптав супротивника. Левиця використовує несподіваний прийом. Вона не дотягується до горла ворога, але може схопити його за морду. Кішка не намагається завдати травму бику. Натомість хижачка розкриває пащу так широко, що туди поміщається і рот, і ніс буйвола. Такого прийому від противника копитний звір не очікував. Він робить кілька різких помахів головою, але не може зняти з себе важку ношу. Те, що тіло левиці валяється на землі, раптово стає її перевагою, адже вона тягне голову буйвола вниз. Битва дуже напружена і довга. За кого ти вболіваєш? Здається, що бик зможе звільнитися, але левиця застала його зненацька. Її не варто було недооцінювати. Вона зуміла оригінальним способом заблокувати дихання жертви. Бик не може дихати, адже його морда знаходиться в роті левиці, яка спокійно дихає носом. З кожною хвилиною копитне стає слабкішим. Пантера душила жертву дуже довго, майже десять хвилин. Але в підсумку вона поодинці зуміла розправитися з таким небезпечним ворогом. Величезний слон майже вдвічі більший за самку носорога, тому абсолютно без страху підходить до неї та її дитинчати. Ці величезні звірі відомі своїм зазвичай урівноваженим характером. І хоча розлючені самці можуть у нападі гніву розтоптати буквально цілу групу хижаків, найімовірніше, цей слон не хоче заподіяти носорогам реальної шкоди. Йому просто цікаво. Але самка носорога не оцінила його нав'язливе бажання познайомитися і повертається для того, щоб дати потенційному супротивнику відсіч. Слон знає, що легко розтопче супротивника, тому наближається до носорогів без страху. Даремно. За звичайних обставин він мав би рацію, але зараз гігант має справу з розлюченою матір'ю. Вона не чекає, коли її малюкові почнуть погрожувати, і першою біжить на слона.
Той у шоці відступає. Сміливість носорога змусила слона зробити пару кроків назад, незважаючи на всю перевагу в грубій силі. Насправді, якби справа дійшла до бою на ближній дистанції, слон, напевно, розправився б з таким противником, але цілим до рідного стада точно не повернувся. Навіть фатально поранена самка носорога здатна заподіяти слону багато болю, тому велетень розумно відступає. Якщо у слонів справді така хороша пам'ять, як про це кажуть науковці, гігант має запам'ятати, що з цими носорогами не варто зв'язуватися. Тут носоріг теж вирішив скористатися занадто миролюбним настроєм гіганта. Величезний слон розумів, що бійка обов'язково закінчиться для нього травмою, і не хотів ризикувати. Він міг би розтопити носорогів, але їх усе ж таки двоє, а слон лише один. Носороги спочатку не розуміли, з ким мають справу, і злякано стояли перед супротивником. Але нарешті вони зрозуміли, що слон просто завмер у нерішучості. Тоді носоріг із довшим і дуже гострим рогом пішов в атаку. Він рушив на супротивника різко й потужно, а коли наблизився на дистанцію удару, то пустив ріг у справу. Потужним коротким ударом від низу до верху він ледь не пробив слону голову. Вістря торкнулося підборіддя і щелепи слона, але не пробило його шкуру. Велетню боляче, хоча поранення він уникнув. Можливо, це носорогів і врятувало. Поранений слон страшний. Він геть втрачає свою розсудливість і часто просто сліпо таранить будь-яку обрану ціль. Але цього разу носорогам пощастило. Такий натиск змусив слона відступити. Утім, їх теж не варто недооцінювати. Навіть якщо слон не налаштований на серйозну бійку, він може відігнати своїх потенційних супротивників інакше, у більш оригінальний спосіб. Коли сімейство слонів підходило до водопою, один із велетнів вирішив прогнати носорогів за допомогою зброї. Слон підняв і метнув у голову одного з супротивників камінь. Велетень трохи промахнувся і влучив у воду, але й цього виявилося достатньо, щоб показати носорогам, що зі слонами не варто зв'язуватися. А тут слон як зброю використовував товсту велику гілку. Складно сказати, чи хотів велетень кинути її у левів, чи почати бити їх як дубиною. Хижаки, ошелешені наступом велетня, розбіглися, але застосування сторонніх предметів для самозахисту вже дивно. Слони неймовірно розумні, і хоча їхні кінцівки схожі на величезні колони, не дають їм змоги хапати сторонні предмети, така можливість є у гнучкого хобота, і слон користується ним дуже ефективно. Який випадок, де звірі дали несподівану відсіч своїм ворогам, найбільше мене вразив? Відповідай у коментарях і не забудь підписатися на наш канал. Тоді ти будеш швидше дізнаватися про найдивовижніші епізоди зі світу природи.